двадцять третього вересня на тимчасово окупованих українських територіях, зокрема в Херсонській області, розпочались так звані референдуми за приєднання до Російської Федерації. На думку ректора Херсонського державного університету Олександра Співаковського, Путін оголосив фейкові голосування для того, щоб показати громадянам Росії начебто успіх своєї армії.
Для внутрішнього споживача покажуть, що от тут є люди і так, і так далі. Але ми ж повинні врахувати, що більше ніж двісті тисяч людей тільки з Херсона виїхало. Тобто, ну, населення, яке там залишилось, структуру його не знають, це повинні бути відповідні бази і так далі. Тобто ми цінність з точки зору довіру нульова абсолютно. І друга причина, я так думаю, що оскільки Україна категорично, да, в особі президента України не хоче домовлятись на тих умовах, які зараз пропонуються Росією, категорично не хоче, то відповідно Росія хоче закріпити оці результати, які досягнуті військовим чином, через несподіванку, да, через те, що ми ніколи б не чекали, що отак от можна брутально взяти і зайти на територію суверенної держави. Тому вони хочуть це закріпити. Чому? Тому що певний ще зараз є баланс, який, тобто вони вже атакувати не можуть, і вони це розуміють, нема ні сил, нічого. А з іншого боку, да, українська армія не хоче, да, ну, брутальним чином це повертати, бо дуже багато ж людей і залишилось.
Олександр Співаковський зазначає, давати поради українцям, які нині мешкають на окупованих територіях і змушені голосувати, важко, адже псевдореферендуми проходять під тиском та із погрозами.
Для багатьох це буде нести дуже, скажімо так, незворотні, <clears throat> незворотні наслідки, тому що люди там залишаються без їх волі, вони становляться відповідно якби громадянами Росії, це під юрисдикцію попадають всі, без виключення тоді підприємства, бізнес і все інше. Тобто люди поглиблюються. От цей момент заручництва, він, на мій погляд, серйозно поглиблюється. Це дуже велика небезпека для всіх. От підвищення ставок.
Особливо від результатів псевдореферендумів, каже ректор, постраждають українські чоловіки, які підлягатимуть мобілізації, яку нещодавно оголосили у Росії.
Відповідно, от указ Путіна про те, що вісімнадцять там шістдесят п'ять і категорії людей, яким чином вони повинні бути мобілізовані, вони автоматично становляться заручниками ще і цієї ситуації, тобто їх абсолютно просто можуть брати і забирати в війська. Це взагалі, я, я вам скажу, що просто, ну, знаєте, от коли втрачається цінність життя, ну як Сенс взагалі ем, життя цивілізації, ми маємо такі наслідки.
Нагадаємо, фейкові голосування на окупованих українських територіях росіяни проводитимуть упродовж двадцять третього – двадцять сьомого вересня. У той же час українська влада повідомляє, що підготовка і організація псевдореферендумів – це кримінальний злочин, за який нестимуть відповідальність усі причетні. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».